За чуйність, доброзичливість і вміння розпізнати талант у молодших товаришів його називали «татком Пісарро». Художниця Мері Кесет казала, він був настільки видатним педагогом, що навчив би малювати навіть камінь. Його вважали своїм учителем такі різні за стилем художники, як Ван Гог, Сьора, Гоген, Сезан. А він сам умів бути різним, але при цьому завжди залишався вірний власному оригінальному стилю – стилю Каміля Пісарро. Пісарро народився тисяча вісімсот тридцятого року в порту Шарлот-Амалі на одному з Антильських островів. Його батько, уродженець Бордо, відправив дванадцятирічного підлітка вчитися до Франції. Повернувшись додому після закінчення колежу, Каміль працював у батьківській крамниці, а у вільний час заповнював альбоми ескізами. Одного разу в порту, де Пісарро стежив за навантаженням товару і одночасно малював матросів, його ескізами зацікавився молодий пейзажист Фріц Мельбі. Вони потоваришували, і через кілька місяців сімнадцятирічний Каміль, залишивши батькам записку, втік із приятелем до Венесуели шукати натхнення. Три роки подорожей Південною Америкою подарували їм яскраві враження, але все-таки головним для Пісарро залишилася не екзотичність натури, а точність її передачі на полотні. Каміль вирішив продовжувати навчання в Парижі. Там, на четвертій всесвітній виставці, двадцятип'ятирічний Пісарро відкрив для себе роботи художників старшого покоління – Мілле, Коро, Делакруа. Коро став його наставником, і протягом десяти років Пісарро із вдячністю прислухався до порад метра. Молодий художник намагався зображувати природу так само реалістично, але за перші картини одержав від критиків лише докори в примітивності і образливе прізвисько фахівця з капусти. В академії Шарля Сюїса молодий художник познайомився з майбутніми імпресіоністами – Ренуаром, Моне і Сіслеєм. Під їхнім впливом палітра Пісарро стала світліше, а колірне рішення – більш точним. Імпресіоністичні пейзажі Пісарро, червоні дахи і стара дорога з Занерів Понтуаз, заморозки захоплюють грою світла і тіні. Незабаром батьки Каміля переїхали до Парижа, і молодий художник був зачарований покоївкою матері Жюлі Валей. Але через її селянське походження Пісарро-старший не дав згоди на їхній шлюб, а коли через десять років закохані все-таки обвінчалися, відмовив сину в щомісячному утриманні.
Сімейне життя Каміля і Жулі було пов'язано з постійною нестачею грошей і сповнене турботами про сімох дітей. Але навіть у найважчі часи, коли художнику доводилося заради заробітку розписувати віяла, терплячий Каміль зміг зберегти довірчі відносини в родині і впевненість у тому, що коли-небудь його визнають. Пісарро часто працював разом з іншими художниками, переймаючи їхню техніку і композицію. Творчий діалог Пісарро і Сезана тривав п'ятнадцять років, збагачуючи при цьому обох художників. Ван Гог у листах до брата часто запитував, що каже татко Пісарро про його картини. А Поль Гоген, називаючи Пісарро своїм учителем, стверджував: «Ви кажете, що він взяв звідусіль потроху? Ми всі, у свою чергу, багато чого перейняли у нього». Пісарро ніколи не займався сліпим наслідуванням. Він завжди був оригінальний. Так, полотно сорокавосьмирічного художника «Острів Лакруа, Руан, Ефект туману» справляє зовсім інше враження, ніж суворі твори молодого неоімпресіоніста Жоржа Сьора. Хоча тоді, наприкінці вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, обидва художники працювали в техніці пуантилізму. Але за допомогою тих самих маленьких крапок однакової форми Пісарро досяг ефекту перлового мерехтіння води й неба. Художник постійно вдосконалював техніку, але хронічне захворювання очей змусило його відмовитися від роботи на пленері. Лікарі були категоричні. Камілю протипоказане яскраве сонячне світло. Щоб зберегти зір, що погіршувався, п'ятдесятидев'ятирічний художник повинен був відтепер дивитися на світ крізь шибку. Тепер він міг писати лише те, що бачив зі своєї майстерні або з вікон готельних номерів. У пошуках нових сюжетів Пісарро постійно переїжджав. Містечко Ереньї змінив Руан, потім Д'єп, Гавр, Париж. У Руані живописець переніс на полотно міст Буалдьє, у Парижі – Монмартр і площу французького театру. У Д'єпі створив кілька картин із зображенням костьолу Святого Жака. Це була своєрідна відповідь на серію полотен Клода Моне «Руанські собори». Але якщо імпресіоніста Моне цікавила насамперед гра світла, то імпресіоніста Пісарро займало злиття громади костьолу з навколишнім простором. Довгоочікуваний успіх прийшов до художника на заході життя. Його полотна виставлялися в Європі і в США. За них платили величезні гроші.
Видатний художник Каміль Пісарро, якого друзі обожнювали за шляхетність, доброту і мудрість, пішов з життя в тисяча дев'ятсот третьому році. Одне з останніх полотен сімдесятитрирічного художника – Понт-Рояль і павільйон квітів. Весняний паризький пейзаж написаний людиною, яка і в старості вміла радіти навколишньому світу. Щасливий той, хто може розглянути красу у звичайних речах. Прекрасно усе. Варто лише вміти придивитися.